Здоровенькі були. Щойно компанія Samsung презентувала свої оновлені смартфони Samsung Galaxy Fold 5, Flip 5, також планшет Galaxy Tab S9 та годинники Watch 6. Зараз я вам розповім, що нам показали. Але зробимо ми це не тут,
А ось тут, у офісу Samsung. Дякую за запрошення. Ну що ж, ми починаємо.
Я, до речі, брав з собою вже попередній Fold 4 та Flip 4, та коли їхав у поїзді вночі, згадав, наскільки ж це ж зручно з Fold дивитись кіношку. Реально міні-планшет у кишені, але давайте повернемось до новинок. Samsung Galaxy Flip 5 – це суперкомпактний розкладний смартфон вже п'ятого покоління та має найбільш суттєві зміни серед усіх представлених новинок. Зовнішній дисплей Flex Window став більше у 3 рази. Діагональ зросла до 3,4 дюйма, що повинно кардинально змінити то, як ви користуєтесь смартфоном. Новий Flip у складеному стані став тонше на 2 мм завдяки новому шарніру. Також зверніть увагу на то, що проміжок у складеному стані практично відсутній, те, що ми так чекали. На новому дисплеї можна відображати купу корисної інформації: годинники, кастомні зображення шпалер, розширені сповіщення зі швидкими відповідями з повноцінною кверті клавіатури та багато віджетів. Та подивіться, як тут працює Pinch to Zoom для швидкого доступу до усіх екранів. На ньому можна робити швидкі налаштування, тепер навіть у складеному стані. Камери мають наступні характеристики, та найближчим часом ми зробимо тести та порівняння, щоб подивитись, як саме вони покращились. Звісно, є підтримка режиму FlexCam, який дозволяє робити фільмування без рук, та режим Flex Mode, у якому ви легко можете керувати контентом. Samsung Flip доступний у чотирьох кольорах: графіт, кремовий, лавандовий та м'ятний. Далі показали Samsung Galaxy Fold 5. Він став легше на 10 грамів, схуднув на 2,4 мм та став найтоншим складним смартфоном у світі. Причому зверніть увагу, проміжок між дисплеями у складеному стані став суттєво менше, ніж у попередньої моделі. Дисплей став яскравіше, у звичайному режимі до 1200, у піку 1750 ніт. Працює Fold 5 на Snapdragon 8 Gen 2. У смартфона на 38% більше випарювальна камера, яка забезпечує кращу продуктивність та подарує вам неперевершений ігровий досвід. Багатозадачність з режимом ПК – це взагалі краще, що можна було зробити на такому пристрою, та це все потребує детального огляду, бо змінює процес використання смартфона.
Усі характеристики камер зараз перед вами, а ми найближчим часом зробимо детальні огляди та розповімо, як же вони знімають. Samsung Fold 5 тепер працює з новим S Pen, який став на 41% тонше попередника. Смартфон буде доступний у трьох кольорах: ясний блакитний, фантом чорний та кремовий. У обох смартфонів нові шарніри з подвійною направляючою каплевидної форми, яка витримує 200 тисяч складань. Обидва смартфони мають захист від вологи IPX8, захищені склом Gorilla Glass Victus 2 та мають рамки з армованого алюмінію. Далі нам показали Samsung Watch 6, ідеального помічника на кожен день, та Watch 6 Classic з безелем, що фізично обертається. Оновили дизайн, дисплей став на 20% більше, рамка стала менш на 30%, а безель на 15%. Робота стала плавніше завдяки оновленому процесору та пам'яті, а також збільшили батареї. В годинниках покращили відстеження сну та додали індивідуальні інструкції для тренування сну. З'явилося автоматичне керування налаштуваннями смартфона, коли ви засинаєте, а також є функція «Склад тіла», яка робить повний аналіз тіла та фізичної форми та надає індивідуальні поради з фітнесу та харчування. Також є нова функція зон серцевого ритму та інструменти моніторингу серця, який ідентифікує порушення серцевого ритму та робить електрокардіограму, вимірює пульс, артеріальний тиск, розраховує менструальний цикл та виявляє падіння. Також показали купу нових ремінців з більш зручним новим кріпленням. Далі нові планшети Samsung Tab S9, Tab S9 Plus та Tab S9 Ultra. Дисплей Dynamic AMOLED 2X з технологією Vision Booster, яка оптимізує яскравість та контрастність в залежності від зовнішніх умов. Є підтримка HDR10+ та адаптивна частота оновлення від 60 до 120 Гц. Є три розміри: 11 дюймів S9, 12,4 дюйма Tab S9 Plus та 14,6 у S9 Ultra. Вперше планшети серії Tab S мають захист IP68. Тут використовується міцний броньований алюміній. Є ексклюзивна підтримка професійних застосунків GoodNotes, LumaFusion, Clip Studio Paint та ArcSight. Працюють вони на Snapdragon 8 Gen 2 та мають нову конструкцію випарної камери, яка забезпечує потужне двостороннє відведення тепла, що своєю чергою дає стабільну продуктивність під час високих навантажень. Це все нові продукти від Samsung. Згодом ми зробимо окремі огляди на кожну з новинок, тож слідкуйте за нами, щоб нічого не прогавити. А поки я залишаю у описі посилання на передзаказ усіх новинок. Дякую за увагу, усім мирного неба та слава Україні! До побачення!